Уже вкотре в нашу громаду з освітньо-безпековою метою завітав мобільний клас безпеки. Цього разу спеціалізований автомобіль та пожежна машина прибули в опорний заклад освіти Карапишівський ліцей. Мета таких занять – спільно формуємо культуру безпеки, що в період повномасштабного вторгнення вкрай важливо для убезпечення життя дітей. На початку занять заступник начальника навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення в Київській області Головного управління ДСНС України в Київській області Анастасія Конєва провела тест-розминку, під час якої діти відповідали на поставлені запитання щодо поведінки під час повітряної тривоги, який алгоритм їхніх дій, вміст тривожної валізки, які телефони екстрених служб знають та інше. Всі учасники отримали і роздатковий матеріал, цікаві освітні буклети, в яких була важлива безпекова інформація і захоплюючі завдання. Далі дітей розділили на групи, що працювали в різних локаціях. Звичайно, всім було цікаво побувати в самому спеціалізованому автомобілі, де можна було побачити на власні очі наслідки неправильної експлуатації електроприладів, ще раз повторити, як себе вести при знаходженні невідомих предметів, що можуть бути вибухонебезпечними, як правильно телефонувати в службу ДСНС. У другій локації діти познайомилися із різними видами знаків безпеки, дізналися, які є вогнегасники та як ними користуватися, пригадали основні правила поведінки під час пожежі, вчилися в'язати різні типи вузлів. Дуже цікавою для ліцеїстів стала і інтерактивна локація, в якій учні повинні були пройти спеціальну смугу перешкод, що закінчувалася етапом подачі води зі справжнього брандспойта. Кожен із учасників відчув себе в певній мірі пожежним, зрозумів, наскільки непроста ця професія і відповідальна. Звичайно, було цікаво почути від самих учасників незвичайних безпекових занять, чи було їм цікаво. Наші співрозмовники – шестикласники Макар та Аніта.
Ну так, дуже було цікаво, різні були конкурси, ми лазили там, всякі бачили різні, як поводити себе при пожежі, як себе поводити, ну взагалі так.
Таке. А що для тебе було цікаво, Аніта?
Ну, нам розповідали про повітряні тривоги, що не треба їх ігнорувати, про пожежі. Давали різні призи, це було дуже цікаво. Да.
От скажіть, будь ласка, такі заняття потрібні?
Так, звичайно, потрібні, щоб знати, як себе поводитись під час повітряної тривоги та як себе поводити при пожежі.
А якщо будуть ще такі заняття, ви будете брати в них участь?
Звичайно.
Так, звичайно, будемо. Це дуже корисно для нас і будемо розвиватися.
Звичайно, поруч з дітьми були і їхні наставники, вчителі, які самі з цікавістю слухали важливу інформацію, спостерігали, як діти засвоюють безпекові знання, беруть участь у різних етапах. Заступник директора Карапишівського ліцею з виховної роботи Наталія Кивлюк відмітила важливість таких занять.
Я гадаю, що ці заняття на даний час дуже важливі, адже учні дізнаються не тільки з теорії про правила безпеки, а і можуть їх також взяти участь у практичному їх виконанні.
Учні яких класів сьогодні були задіяні?
Це учні 3, 4, 5, 6 та 7 класів.
Що ви можете сказати уже з відгуків самих учнів, наскільки їм це сподобалось?
Учням нашого ліцею дуже сподобалося. Саме їм дуже сподобалася пожежна безпека, адже там вони могли саме на практиці використати пожежогасіння, дізнатися, як рятувати потопаючого та багато іншого. Сьогодні це потреба дня, адже ми повинні дбати про безпеку наших дітей.
Так, сьогодні, на жаль, наші діти не можуть почувати себе у безпеці, і наша з вами задача – навчити їх правильно оцінювати небезпеку, дати знання і навички, щоб вони змогли уберегти себе і навіть оточуючих. І команда мобільного класу безпеки чудово розуміє свою задачу і постійно намагається удосконалювати програму занять з учнями освітніх закладів, знаходить нові форми і методи. Ми вже брали інтерв'ю у заступника начальника навчального пункту Анастасії Конєвої. І цього разу було цікаво почути, чи є відгуки про дані заняття, настільки вони сьогодні необхідні.
Так, ми з вами зустрічалися взимку, якщо я пам'ятаю, або восени, і це був дощ, але зараз сонечко, нам дуже з погодою пощастило. Так, є зворотній зв'язок. А як ми це бачимо? Бо ми приїжджаємо в наступну школу, в наступний заклад, і нас вже чекають. Чекають, і вони кажуть, да, ми вас чекали, нам казали, нам розповідали, там ви проводили то, інше. І тобто вони от таким шляхом ми чуємо, що нас чекають, їм подобається, і директора шкіл та викладачі розмовляють між собою, і так от нас зустрічають.
Так що, як то кажуть, користь є, і ви бачите результат своєї праці. Чи ведеться якась статистика, скільки вже діток побачили ці заняття?
Так, статистика ведеться, цим займається наше головне управління, але приблизно я можу сказати, що це вже дітей більше 2000 осіб. Кожен місяць ми виїжджаємо 2 рази на тиждень, і це по 2 заклади. Тобто, десь от так от 8 разів ми виїжджаємо, або буває ще й поза графіком.
Ну і хотілося, щоб ви ще нагадали, які локації при виїзді такого мобільного класу безпеки діють, де діти можуть отримати необхідні знання.
Загалом локації у нас стабільно це 3-4. З нами працює також сумісна ювенальна поліція. Вони розповідають свої теми, які теж дуже важливі для дітей. Це і булінг, і адміністративне покарання, і таке інше. Це пожежні автомобілі, де вони навчаються, бачать, розуміють, як працюють рятувальники, чим вони працюють, як працює пожежний автомобіль, та ми робимо умовне гасіння пожежі. Ну і також, безперечно, це наш мобільний клас безпеки, в якому є всі теми, розглядаються як пожежна безпека, як користування вогнегасниками, так і мінна безпека, і таке інше. І безпека на воді обов'язково.
Мобільний клас безпеки та пожежний автомобіль того дня побували ще в одному освітньому закладі громади – Пустовітській гімназії. Звичайно, діток тут було не так багато, як в Карапишах, але від того заняття не стали менш цікавими та інформаційно наповненими. Діяли різні локації, де учні отримували вкрай важливу інформацію, необхідні навички, вчились, ну і, звичайно, як без смуги перешкод, з можливістю самотужки погасити уявну пожежу. Директор гімназії Валентина Рудь зазначила, що такі заняття вкрай важливі.
Для учнів нашого закладу це дуже важливо, тому що в нашому навчальному закладі відсутній клас безпеки. А ось діткам було дуже цікаво, школярам. Ми задоволені, дякуємо щиро всім тим, хто сьогодні долучився до того заходу, і тим, хто організував, особлива подяка.
Потрібно додати, що такі мобільні класи безпеки працюють у 10 областях України. І це спільний проєкт Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, створений за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Проєкт, який став реальністю з гаслом «Разом крокуємо до безпечного майбутнього».